Вечеря. На вечерю морозиво сто двадцять грамів та какао. Один до одного береться вода та молоко. Коли вода і молоко вже майже закипають, але ще не закипіло, додаємо порошок какао. Трошки цукру добряче розмішуємо і доводимо до кипіння. На маленькому огні тримаємо кілька хвилин, воно й не кипить, і вже майже кипить. Виключаємо, і у нас напій вийшов дуже смачний. А морозиво купувалось в А Т Б. Поступово тане, розтікається по тарілці. Зараз буду смакувати. За день квіти прив'яли, хоча води дуже багато, але було жарко. Спекотні дні зараз в Києві. Всім бажаю смачного. А ще дивіться, яка у мене тут комашка прилетіла на вечерю. Цікавий метелик. Там же нема нічого попити, нічого поїсти. Опа! І полетів метелик. Всім, хто вечеряє, смачного, бажаю спокійної, тихої ночі, без повітряних тривог, без бомбьожок, без обстрілів, щоб усі змогли поспати, виспатись, набратись сил. Зустрінемо вранці. Смачного, спокійної ночі.